Добрий ранок. Сьогодні 16-й день нашого з вами марафону, челенджу такого, да, різдвяного. І сьогодні тема, яку я хочу говорити, це про покликання служити. Багато можна про це говорити, і кожен може, знаєте, почати виправдовувати, захищатися, що і так вже багато робить, і робить нереальні речі. Але я хочу зачитати Марка 9 розділ, 35 вірш. Коли хто хоче бути першим, нехай буде всім слугою. Часто ми можемо бачити, да, як є лідери, є служителі, які умовно б'ються за чемодан, це спорять, доказують, когось рухають, когось двігають, сувають зі служіння, обмежують служіння для того, щоб бути першим, для того, щоб показати себе кращим, для того, щоб показати, що тільки він чи вона може це робити, а інші недостойні, не заслужили ще. І справжнє лідерство, насправді, воно починається не зі служіння. Насправді лідерство починається з твого серця. І Бог як дав, так може і забрати. І коли ми говоримо про те, що Бог піднімає тих, хто шукає трону, да, скажімо так, а тих, хто не цурається умивати ноги іншим, ніби, здається, він опускає, то насправді ні. Бог допускає ці моменти, періоди в житті, для того, щоб кожен з нас побачив, хто є хто, хто до чого стремиться, хто до Божої слави, хто для своєї слави. І мені б хотілося, щоб ми сьогодні роздумували про те, що особисто твоя чи моя сила, да, вона у здатності любити діями. Знаєте, любити діями – це не любити словами, це не вішать лапшу на уші, знаєте, як це відбувається зачасту, особливо в стосунках, якісь невиконані обіцянки, якісь ще там речі. То Бог, Він хоче показати і навчити тебе смиренню. Давайте згадаємо 13-го сина Цафнаф-Паніаф, який пройшов такі речі перед тим, як стати кимось, дуже жахливі. І він не здався, він не Богу доказував, що він його любить, а собі. Да? Він просто жив, він служив, він не цурався ні низької роботи, ні високої постаті. Давайте будемо молитися і роздумувати, да, чи я бачу у служінні шлях вниз, чи я бачу служіння і шлях вгору? Да? Що я можу зробити сьогодні для не людини сцени? Що я можу зробити для звичайного члена церкви? Можливо, відвідати, можливо, подзвонити, можливо, направити смс-ку. Подумайте, що б особисто ти могла зробити сьогодні для того, хто важливий Богу. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую Тобі за Твою любов і Твоє служіння мені особисто. Я дякую Тобі за те, що я можу служити цим відео і записувати, Господь, ці звернення. Я дякую, Боже, за те, що Ти люблячий, за те, що Ти бережливий до мене, Боже, і Твої дії, Твою любов я бачу, Боже. Допоможи мені бути такою, як Ти. Не просто наближатися до Тебе, не просто одягатися в Твій образ, Боже, а робити, чинити так, як чиниш Ти, Боже. Робити. Робити для людей добро, робити для людей діла любові. Допоможи, Господь, всім тим, хто буде слухати це відео, також робити діла любові, Боже. Допоможи нам перестати, і мені також, Господь, ось ці суперництва якось так, Господь, а просто жити, прославляючи Тебе і служачи Тебе. Я дякую Тобі за мої випробування, я дякую Тобі, Господь, за те, що останнім часом плаче моя душа, бо труди болезні, да, це найкращий час, і це час, коли я наближаюсь до Тебе, я пізнаю Тебе більше і яскравіше, Боже. Я дякую Тобі за це, за цей період, хоча мені важко в ньому. Дякую за те, що Ти мене тримаєш, за те, що Ти мене ведеш. І дякую за те, що Ти, Господь, ніколи не залишаєш. Ти мій батько, Ти моя опора. І я славлю Тебе за це. Амінь.